Цього тижня опалювальний сезон не почнеться. Згідно із законом, він має стартувати, щойно середньодобова температура впаде нижче восьми градусів і триматиметься такою протягом трьох днів. Поки що температурні показники вище норми, отже, теплопостачальні підприємства чекають на розпорядження згори. Зі свого боку звітують про стовідсоткову готовність. Загалом по місту перевірили п'ятсот сорок котелень. Цього року, як ніколи, економитимуть енергоресурси, та на температурних показниках у мережах це не має позначитись. Нагадаємо, під час опалювального періоду температура повітря в домівках українців має бути не нижчою за вісімнадцять градусів.
Так что у нас договорились на сегодня. Закона о том, что мы должны санитарную норму, э, которая гласит о восемнадцати градусах, минимальная вот отопительная норма в квартире восемнадцать, и перевести ее на шестнадцать, такого нет. Рекомендательный характер есть, что рассмотреть, более экономно относиться. Но это не значит, что только тепловые организации будут экономить там газ или на... Нет. Как раз по тепловым организациям су- существует тоже технологический процесс, который нарушить его, ну, довольно-таки непросто. И мы будем выполнять эти все нормативы, которые есть.